Доброго дня, друзяки! Сьогодні у нас в продаж поступає ось такий красень Ford Edge Sport дві тисячі вісімнадцятого року з двигуном два і сім, бензин на повному приводі, на самій максимальній комплектації, на двадцятих колесах, автопарковочка, передня задня камера, безключовий доступ, вісімдесят шість тисяч пробігу всього автомобіль має, без ніяких дефектів. Значить, комбінована шкіра з алькантарою, обдуви, підігріви сидінь, панорамний дах.
Керованого безпілотника озброєного Чоловіком зажали підлогу. Під обстрілом
Автомобіль дійсно вартує уваги. Дуже класний стан салону, дуже класний ззовні, був відполірований якісно. Електрокришка багажника, відкривання без допомоги рук. Друзі, автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Без підводних камнів, без проблем. Приїжджайте, тестуйте, робимо тест-драйв та купляєте для себе дану автівку. Чекаємо вас, кільцева дорога шістдесят, Солонка.